Усім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у продажі у нас з'явився новий автомобіль Audi A4 2010 року випуску з об'ємом двигуна 2.0 бензин, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Гарний візуальний стан та технічний, шкіряний салон, електросклопідіймачі, електрорегулювання переднього ряду сидінь, є круїз-контроль, мультикермо. Так, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Заводиться дуже легко. Так, пробіг автомобіля 175 тисяч. Все працює чудово. Даний автомобіль ви можете придбати у нас в кредит, в лізинг, за готівку, також можливий trade-in. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.